Підняти настрій містянам та продемонструвати захисникам, що у них є надійний тил. В Івано-Франківську влаштували благодійний мотозахід для підтримки українських захисників. У центрі міста десятки байкерів виставили на показ своїх залізних друзів. Охочі мали можливість сфотографуватися біля будь-якого мотоцикла за довільний донат. А все задля того, щоб зібрати кошти на необхідні речі для бійців, які зараз боронять державу на передовій.
Один збір – це на комплекси радіоелектронної боротьби, другий збір на наш Івано-Франківський навчальний центр аеророзвідки і третій збір просто для людей, які зараз, воїни наші, знаходяться безпосередньо в зоні бойових дій. Збори різні, справа у нас одна, справа наша перемога.
Ми збираємо зараз на купольний РЕБ для другого стрілецького батальйону сто двадцять восьмої О Г Ш Б Р. Там комбатом служить наш франківський хлопець.
Приурочили мотозустріч до Дня захисників та захисниць України. Частина байкерів з місцевих спільнот зараз боронять державу на фронті, інші – волонтери. Тож кожен, переконані, має докладати максимум зусиль, щоб наблизити перемогу.
Взагалі байкери, вони більш закрите товариство, більше спілкуються між собою. Ну, але коли тяжка в країні ситуація, то повинні долучатися всі. Звичайно, кожен з нас так само, хто донатить, хто воює, хто робить все для перемоги. Але вирішили разом з мотоспільнотою Івано-Франківська, це тобто і клубні байкери, і неклубні байкери, об'єднатися і, можливо, так ми зберемо ще більше коштів для підтримки наших Збройних сил.
Долучився до мотозустрічі і поляк Роберт. В Івано-Франківську, каже, живе три роки, і місто для нього вже стало другим домом. Адже тут у нього дружина та маленька донечка, яка народилася вже під час повномасштабного вторгнення. Тож все, що відбувається в Україні, йому також болить.
В шостій добі війни, на жаль, першого березня, їй зараз рік і сім місяців. Я вже почуваюся тут, як в своєму рідному місці. Це для мене немає різниці, чи жити в Польщі, чи тут, для того, що Західна Україна є майже така, як Польща, так що тут ніякої різниці немає для мене. Ми так само це відчуваємо, но кожного дня дивимося по новинах, моя дружина так само і по телеграмі, ну, весь час переживаємо, що відбувається в Україні, і надіємося, що це скоро закінчиться. Кожен хоче жити в мирі.
Також під час мотозустрічі організували благодійний аукціон, конкурси та фотозони, а для найменших – тематичні майстер-класи. Люся Грибик, Віталій Маглаті, телеканал чотириста два.